Доброго здоров'я глядачам Ютуба мого каналу. Хочу зняти невеличке відео, так як зіштовхнувся з, з такою невеличкою проблемою. Шукав в інтернеті, як знайти, як мені зробити стелю утеплити ззовні. І нічого практично я такого не знайшов. Вирішив утепляти сам, тому що зараз майстри такі гроші беруть, що катастрофа. І ще треба пильнувати за ними, ще є майстри різні. А сидіти пильнувати за ними, який смисл пильнувати, як, як у мене ж руки такі, як у тих майстрів, а в деяких може і краще. Тим більше є сусід, колишній, правда, супермайстер, художник сильніший. А я в основному дивлюся по цьому, раз людина може малювати, значить людина мислить зовсім по-другому, чим звичайна людина. Так як сам малював, поступав колись в училище, то було сорок п'ять п'ятдесят років назад. п'ятдесят так. На той час був. Ну, було в мене, хисте було дуже. І знаю, що, що вона є. І він дійсно, Андрій, супер людина. Але треба було я зразу спитатися. Я не попитав, поїхав, купив <clears throat> екструдірованого пінопласту. Екструдований чи екструдірований. От він так виглядає. Такий має кругом фільтри. Яркі отакі має. Кругом. Коштує лише сто вісімдесят сім гривень, в Стрию я брав. Ну що, тут у мене ніхто не планував, що тут колись буде надбудова якась, так як я хочу зробити. І ніхто не думав за утеплення. Палили дровами, палили, та й так цілими днями. А в мене приходить осінь, включаю опалення. Через неділю, дві-три, коли морози. <clears throat> І в хаті соплі, краплі висять на стелі. А так як думаю, тут, тому що хату підняв, зробив наверху кімнати. Ще я тут хочу на кухні. Ну, у мене все разом хочу зробити. А все не було часу, не було часу, грошей, а зараз і здоров'я ще плюс немає. Та й дивлюся, що не знаю, коли я зроблю. А якби я зробив надбудову, то тут я б нічого не утепляв, тому що воно одно ціле.
Стіни утеплив би і все. Тепло, яке б виходило, значить йшло б вверх, на верхні кімнати. І поїхав, купив пінопласту, купив клею, так собі подумав, подивився, як, як клеїть пінопласт. А спитався в першу чергу, так клей, спеціальний клей для пінопласту, там для вати. Сім мішків клею привіз, потім дзвонив, дзвонив до Андрія. А він каже, ти що, не здумай, який клей. Він тільки тягне, тільки тягне вологу, мороз і тому подібне. Толку він не дає. Каже, все має бути сухо. Я тут трошки почав робити стяжку, три сантиметри, де два. То, то це страшна волокіта, ну де великі ями підрівняв, а все одно є. Щоб таку роботу робити, треба зразу виставляти ідеально поверхню. Як фундамент збудуєш, така й буде будова, кладка. Ну і одним словом, він мені розказав, як. Каже, де є невеличкі ямки, там пісок є. Якщо я підсіяв піску. Він у мене сухий під навісом, що на сонце простояв. Де невеличкі ямки от піском підстеляю, щоб не було великих прогинів, щоб потім не поламало. Поламає і буде тягнути. Протягати, протягати з часом, і воно з часом знову появиться, появиться сирість, пліснява. Перший ряд підігнав, повирізав де скільки як підігнав, потім зняв. Він почав з першого. Крайні, крайні ті фельси, чи як, чи кана, як, е, ступеньки відрізаю, щоб було плотніше. О, і з цього почав, тому що один на другий находить. І все, і пішов, пішов, трошки важко, трошки було тяжче там вирівняти, що, щоб, щоб тут пряма лінія була оця. Слідуючі вже підуть легше набагато. І все. Під низом я нічого не клею, тільки краї і стики, краї і стики. І от таке то моє коротеньке відео, дорогі. Тут у мене раніше було сіно, та й вроді не страшно було. Сіно трошки тримало тепло, корову продав. Та й плита трошки з керамзитом ще. Ну зараз, коли включаєш опалення в хаті двадцять два, а ще їсти вариться на кухні. Хоч витяжка, витяжка.
Я вирішив своїми руками. Потім дам стяжку. Багато не буду давати, сантиметрів п'ять в середньому. Потім підлога буде і так дерев'яна, планую. Матеріалу море. Поки я, поки я до цього дійде, не знаю, зможу, я не зможу. Вже нема здоров'я. І в полі, і тут. Ну, то зроблю. Вже стяжку закличу кого-небудь. Щоб заливати, я вже не маю здоров'я тягати бетоники. Я так буду придивлятися. І згинатися не можу. От приклею, розгинаюся, якби ломіка про, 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 проглотив. Як не як, північ мені виходить боком. Спина, три грижі, чотири. І п'ята вилізла на шиї, саме гірше. Треба взад подивитися в тракторі. Неможливо. І ще збираєшся, ти на лікування на якесь, то нема часу, ще раз, то нема грошей. Так. І таке то моє коротеньке відео. Так що, дорогі мої, робіть самі, нічого складного нема. От тільки отаким методом. Ще один варіант був. Можна було, сестра моя, у неї нова хата велика. Скликала там хлопців, хлопці мішали. Ну і було пів'ями вапна у нього. Вапно, пісок і глина. Я б не давав глину, я б давав пісок, вапно і стружку. Я так над гаражом спортзал збудував синові. Вон вікно там видно далі. З таких блоків. Сам блоки робив. Ідеально легенький. Звідки я ту технологію взяв, я працював на півночі роками. І в дев'яності там почали будувати кооперативи, гаражі. Без ніяких спеціальних там технологій, ящики поробили з дощок і все. Типа як, як носілки, з двадцять-тридцять блоків зразу, і ті носілки підняли, переставили і далі, і далі, і далі. Воно висихало моментом. І все, і легенькі. Вони в три рази легше, ніж такі блоки. Ну, теж, теж куча бобранини, стружки зараз треба, тут треба сухої стружки. Ну, більш сухої, хоч вона і так мокне цьому.
Але вирішив так зробити. Все, мої дорогі, кому інтересне відео, підписуйтесь, ставте лайки. Ага, краєм, що я пройшов, краями пройшов е, ґрунтовкою. Піноклей, пістолет теж. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні! Від котла буду утепляти, буду обкладувати.